Привіт! Я Катя. І сьогодні покажу вам найкрутіший готель. Поїхали! Почнімо з рецепції. Тут завжди всі добрі та усміхнені. До речі, якось раз мені дали цукерку. Просто так. Але це такий між нами секрет. Це бар. Тут роблять найсмачніше какао та лимонад. Ходімо, покажу ресторан. Смачно і красиво. Іноді я не знаю, а що робити першим: їсти чи фотографувати. Але зараз ми не йдемо їсти, а йдемо в спа. А тут просто вау! Спа з таким видом, що хочеться просто сидіти і насолоджуватись. Дуже спокійно. Усі говорять пошепки, навіть я. І пахне травами. Тут є масажний кабінет, у якому ти забуваєш про усе на світі. А зараз ходімо, покажу дещо крутіше. Дах. Місце, де хочеться сидіти довго-довго. Тут можна випити не тільки смачні лимонади, а й скуштувати бургер, картоплю фрі, нагетси, сирні палочки та піцу. Rest&Ski – це готель, в який хочеться повертатися знову і знову.
Might trick me once, I won't let you trick me twice. Freedom to us has always been a trick.